А ну як заведеться? Заглуши, заведи, як заведеться? Цікаво, як на старт вона буде зараз. Гарно? Рівно, ну. А з компресії, до речі, хороша ідея, як на мене, купить компресометра. В Китаї ж мають бути.
Добрий день.
Добрий.
Скільки ця штучка стоїть?
1200 сутки і 5000 залог.
Можна на п'ятницю забронювати?
Можна?
Електричну чи бензинову?
Яка разниця?
Та на бензині, та на електриці. <laughs> Та безшумна, може працювати в приміщенні.
Ні, це на вулиці.
Без питань.
То можна в п'ятницю буде під'їхати взяти, так?
Пройдіть номер, запишемо на всякий випадок.
Прокат-сервіс, оренда обладнання в Житомирі. Під'їхала людина, забронює зараз віброногу на п'ятницю. Ну, буде для неї, буде чекати, буде вже заброньовано. Для броні, до речі, нічого не потрібно. Тільки номер телефона, ім'я, обладнання, яке вам потрібно, і дата. Прокат-сервіс, оренда обладнання в Житомирі.